Це відео може бути цікавим як пілотам, так і інженерам. У мене була мета зрозуміти, що відбувається з приймачами на 400-500 МГц, які приймачі можна купити в Україні, які приймачі на 400-500 МГц можна купувати і варто купувати. Наприклад, що краще? Радіомодуль LR1121 чи більш старі радіомодулі SX1276 чи SX1278 на 433 МГц. Чи можна покладатись на ExpressLRS Bench Test або тест ExpressLRS на столі, який міряє і аналізує тільки RSSI, індикатор сили прийнятого сигналу? Чи має сенс переробка приймачів допаюванням перемички? І як це взагалі співвідноситься з фабричними приймачами, які зроблені на масовому виробництві? Попереджаю зразу, це не огляд і не реклама. У вас ситуація може абсолютно відрізнятися. У вас можуть бути джерела завад, у вас може бути інше обладнання, може бути волога, дощ, туман, рельєф, море, дерева і так далі. Перше, з чого я почав, це були закупи і тести на столі. Я купив два приймача Циклон під різними марками різних моделей, також українські приймачі Вирій і Фуксія. Про Вирій знайомі мені казали, що вони працюють непогано. Фуксія була невідомою моїм знайомим, але ціна підкупила взяти на тести також її. До мене на стіл не потрапили приймачі Stellar та Черкаси Drone Bud через свою цінову політику. Я розглядав категорію до 700 гривень. Мені здавалося, що аналізу RSSI на столі буде достатньо, щоб зрозуміти, як працюють ці приймачі. Я виставив і зафіксував мінімальну потужність на передавачі 10 мВт. Виставив передавач і приймач на однакові позиції і потестував кожен приймач, записуючи RSSI в децибел міліватах. Це мене зразу здивувало. Приймачі Циклон показували майже на 20 dBm кращу потужність. Це мене просто шокувало, я не міг зрозуміти, як, за рахунок чого, де я міг загубити 20 dBm. Де загубити 3 dBm, я приблизно розумію. Але як тратити 20 в кімнаті? Це мене дивувало. Потім я згадав, що під час попередніх тестів в мікрохвильовці, в моєму попередньому відео, приймач Baker C на LR1121 втрачав сигнал раніше, ніж мав би по теоретичним розрахункам граничної чутливості.
Що якщо приймачі лажають, а їхні радіомодулі брешуть про RSSI? Або не враховують якесь підсилення, яке відбувається в приймальному тракті, в розрахункові значення індикатора RSSI? Так я промучився майже півдня, експериментуючи і думаючи про результати. На наступний день я вивів більше даних на екран телеметрії, запаяв перемичку на приймач BR1, який на 900 частоти, і продовжив тести. Почитав, що імплементація розрахунку RSSI може залежати від дизайну чіпу радіомодуля та імплементації метрик розробниками. Я додав Signal to Noise Ratio, тобто співвідношення сигнал-шум в телеметрію, додав якість зв'язку, вона ж Link Quality, і почав шукати варіанти, як перевірити мої гіпотези, заставивши всі ці приймачі працювати на граничних значеннях чутливості. Бо виводу RSSI в dBm на приймачах з LR1121 я вже не вірив. І ось що я набігав. Перші три місця з найкращих приймачів зайняли Фуксія, Вирій і перепаяний BR1. Вирій написано, що розрахований на 500 частоту, а я тестував на 433 wide. Можливо, тому він не зайняв перше місце. Зі схожих приймачів на українському ринку є ще Stellar. Виглядає він так само, як і Fuchsia. Можливо, це одна і та сама плата і одна і та сама прошивка. А тепер щодо трійки лузерів на чіпі LR1121. Найгірший на 433 частоті виявився Baker C 900 2400. Я його додав в список чисто по приколу. Він не розрахований на 500 частоти, але цікаво було глянути. Далі, трошечки краще, іде циклон sub-GHz версія 1.2. Цей приймач, він має ESP 8285 процесор. Він краще за попередній, але з цих трьох на LR1121 виявився циклон sub-GHz версія 1.1. В нього процесор C3 новий, і він іде з антенкою на 400 МГц. Тобто там довга антенка, яку ви потім зможете підрізати. Але зв'язок цей приймач, цей циклон, тримав гірше за перепаяний BR1. Уявіть собі. Ну і в кінці, після висновків, трошки про тести. Як саме виглядав початковий бенч-тест? І як виглядали найкращий і найгірший тест на якість і стабільність зв'язку. Починається все з того, що приймач лежить на столі, Передавач лежить на підлозі біля шафи. Ну і я бігаю між ними, дивлюсь, що відбувається, які там дані показує RSSI. Потім підуть тести в мікрохвильовці. Ну і вже потім якісь висновки. Можете подивитись, як я бігаю по хаті, намагаючись це тестувати. Вибачайте за звук. Починаємо ще раз. Це циклон в мікрохвильовочці. Він там блимає. Починаю віддалятися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ну, 20 кроків він відсох. 20 кроків і до побачення. Хоча Signal to Noise класний, RSSI типу класний, а він відсох. Це означає, що ці параметри, вони, ну, неадекватні. Циклон в мікрохвильовці світиться фіолетовим. Циклон V11, який на C3 чіпі. Починаю йти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. На цьому місці в попереднього циклона відсихало радіо. Цей поки що тримається. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Так, тут мені треба вийти на балкон. Так, 31, 32, 33. От 33 він відсох. Відсох на мінус 105. Хоча інші трималися довше. От попередня фуксія, вона трималася набагато довше. Значить, зараз я підійду. Довше тримався навіть той з перепаяною перемичкою. От, мінус 105, 28. Тобто в цьому місці тримався наш, да, бачите, знову відсох.
Ну, тобто циклон оцей от на C3 чіпі працює десь як той приймач з перемичкою, мабуть. Ну, відновиться. Ні, не хоче. А з перемичкою відновлювався в таких умовах. Ну, коротше. Не відновлюється. Ну, буду топати назад. Приймач вирій середньої прожарки. Вон там світиться синеньким. Починаємо топати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. На цьому місці циклон вже відсох. Значить, вирій 84 link quality, мінус 121, але продовжує летіти. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Так, тут мені треба вилізти на балкон. 33, 34, 34, ще живий. 35, 36, 37, 38, 39. Ну, мабуть, оце от найдальше місце, яке я можу знайти в хаті. І тут він відсох. Відсох він на тому самому місці. Так, а ну, спробуємо відновити. Так, о, відновився. Так, той самий тест, приймач Фуксія. Он лежить, світиться синеньким всередині. Фуксія 433. Та сама антена. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Значить, тут, в цьому місці відсихав наш Як він там називається? Циклон. Циклон в цьому місці відсох. Значить, тут що ми бачимо? Link Quality ще 71, RSSI скаче між мінус 111 до мінус 93. Signal to Noise 2 дБ. Так що непогано. Йдемо далі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, тут маю вийти на балкон. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Тут, в принципі, вже воно все відсихає. Мало б відсохнути. Але фуксія тримається. Поставлю тут, на цьому місці. Значить, що ми бачимо? Ну, бачимо якісь трошки дивні показники. Але Link Quality поки що, ну, найкращий. Link Quality поки що найкращий. RSSI, ну, такий дивнуватий. Мінус 79. Чомусь він краще, ніж коли був біля цього. О, от зараз показує щось близько до правди. Але він мінус 114, мінус 105, і от Link Quality 81. Тобто фуксія поки що, ну, працює норм. Працює норм. Не відпадає навіть. Тобто, якщо от у нас в цьому місці відпадав наш запаяний. Так, що таке? Якщо в цьому місці у нас відпадав запаяний з запаяною перемичкою, то фуксія в цьому місці поки що не відпадає. Це може бути трошки дивно. Я тут ще стану перед нею. О, відпала. Відпала. Значить, відпала вона. Хоча ні, Link Quality показує 71. Нічого не змінюється, 53. Може, не доходить цей датчик. Ну, коротше, щось з нею не то. Але, ну, Link Quality ще тримається, ще таке враження, що зв'язок є.
Принаймні воно не блимає, не показує no data, не показує, що воно відсохло. Тобто зв'язок ще тримається. Тому фуксія ніби норм. Так, Bike RC 902 400. Перша антена стоїть якраз на 433 частоту. Он він світить фіолетовим. Відходжу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ого. 10. Щось включилось тут. 11, 12. Ну, Quality 3 це взагалі якось дуже погано. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Все відсохло. Ну, все відсохло. Приблизно так само, як відсихав той перший циклон sub-GHz V1.2.
Ну що, дякую, що додивились. Сподіваюсь, це відео було корисним, і тепер ви теж щось знаєте про махлювання з RSSI і про то, які приймачі на 400 там, чи 500 МГц можна брати. Підписуйтесь на канал, якщо це відео було корисним.